Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. З С У мають успіх на Запорізькому напрямку. Сили оборони просунулись на північний захід від села Вербове. Вчора тривали бої біля Новоандріївки. Врятували маленьких українців із окупованої частини Запорізької та Херсонської областей, вивезли шістьох дітей з батьками. Покинути ТОТ родини наважились після чергового тиску з боку окупантів. Постійних обшуків дітей змушували навчатися у російській школі, відзначати російські свята, а також схиляли до отримання російських документів. В Мелітополі орки зобов'язали жінок стати на військовий облік. За віком це українки до сорока п'яти років. Якщо громадянки, які мають паспорт Ерефії, протягом двох тижнів після отримання повістки не стануть на облік, їм загрожує позбавлення російського аусвайсу. Цілком ймовірно, що після їх можуть покликати і на війну проти України. Вочевидь, в Росармії не вистачає своїх мобілізованих. Три авіаудари по Білогір'ю, обстріли з Ер Ес Зе Ве Малої Токмачки, Малинівки та Роботиного. Окупанти п'ятсот десять разів гатили по Запорізькій області. Запустили двісті тридцять два дрони. Через ворожий обстріл в селі Приморське дві пожежі. Загорілись житлові будинки, господарчі споруди та гараж з авто. Рятувальники ліквідували загоряння. В Україні почали надсилати повістки поштою. Документ буде вважатися врученим належним чином, навіть якщо адресат з якихось причин не зміг його отримати. Якщо людина не з'явилась до Т Ц К у визначений час, буде адміністративна відповідальність. В уряді ж обіцяють найближчим часом запровадити і електронні направлення на В Л К через застосунок «Резерв плюс». У Запоріжжі загорілась маршрутка. Під час руху з-під капоту пішов чорний дим, який потрапив у салон. Люди з маршрутки вийшли самі, постраждалих немає. Рятувальники загоряння ліквідували, його причини встановлюють. Ховав сорок два згорстки із канабісом у Запоріжжі, поліцейські затримали дев'ятнадцятирічного молодика. Через телеграм-канали він замовляв заборонені речовини та робив закладки для наркозалежних клієнтів. Правоохоронці спіймали злочинця на гарячому, йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Кавуни не пройшли перевірку Держпродспоживслужби. На ринках Вільнянська та Запоріжжя спеціалісти провели шістсот шістдесят чотири експертизи баштанних культур. На прилавки не потрапило чотириста кілограмів нітратних кавунів та динь. Більше новин шукайте на телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.